Піс, піс.
Так.
Що ти робиш?
Зараз, зараз розпаковуємо. Розпаковуємо. Мар'янчик бере, що у нас?
О, ти мені?
Це твоє?
Так.
Я не знаю, чи це твоє.
А чому я це мою? Це мені середик.
Ні. Твій сведрик?
Так.
Лесю! Ходи до нас!
Вас.
Олесь!
Це мій середик.
Ні, це, напевно, що для Олесі.
А де мій ще мій додик? А де мій водик?
Це, бач, це для Олесі все.
А де мій родик?
Там щось цей, щось ще гріється.
А де мій середик?
Ти що, знімаєш чи що?
Я знімаю.
А де мій середик?
А сведрик для тебе буде другий, другим у цьому.
А де мій середик?
Типу все для мене?
Щось таке?
Ну, для Яринки ще трохи. Але тут треба дочекати. О, штанці.
Це що?
Що ж? Але то, певно, на Ірі.
Це
Так, це класні якісь бріджі.
Де мої штани?
Іу, ні. Вони маленькі.
А де мої штани?
<laughs> Ні, твої штани в другому.
Ну, це точно на мене.
Спідничка.
Шорти. А як на Іру, типу, на що приїде? Приїжджаєш?
Ну так, все одно, рано чи пізно приїде.
А вона не виросте?
Тапочки!
Є, ура! Ух ти!
Ха-ха-ха.
Йоу-йоу-йоу!
А оце вже поділитися з пацанами.
І щітка. М. І оце. М.
І дякую сказати.
Дякую.
Ха-ха-ха.
О, чай, чай, чай.
Ну, чай, то, певно, найкращий подаруночок.
Дивись, що є, Мар'янко.
Для мене так. Де це не так?
Що зробив? Що зробив, Мар'янко?
Дивись, що є.
Та зуби. А де мої кублоки?
Зуби різав?